Ремонт доріг та чесна робота. Цього містяни очікують від нового міського очільника. Журналісти «ВІККА-новин» поцікавились, що треба зробити новоспеченому керманичу, аби не розчарувати виборців. Яна Федоровська вже все почула.
У всех на слуху дороги надо делать в первую очередь. Ну и как-то думать о рабочих местах, наверное.
Перш за все, він повинен свої передвиборні обіцянки виконати, а потім, ну, не знаю, людиною, щоб був гарною.
Дороги отут саме головне, що в центрі зробив, біля остановки.
Більше приділяють увагу до людей, менше красти.
Відношення до людей, до міста, до країни, щоб не крали, як, як завжди, а, а таки були нормальними, чесними людьми.
Детские садики, э, детские дома, вот такой вот.
Ми вже втомилися слухати, що потрібно зробити, що ми зробимо. Ми хочемо просто бачити, щоб у нас були ті самі дороги, ті самі тролейбуси і те саме освітлення.
Він же обіцяв здешевити тарифи, так? Хай виконує.
Експерти ж підсумовують, оцінити діяльність нового мера черкасці зможуть не раніше, ніж через рік. Яна Федоровська, Тимофій Ярмоленко, ВІККА-новини.